Розпочинає наше засідання. Сьогодні у нас е, на порядку денному одне питання про надання згоди на прийняття майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Закарпатської області в комунальну власність Хустської міської територіальної громади. Будемо доповідати Сюзанна Золтанівна, будь ласка.
Шановні депутати, до нас звернулася комунальна установа управління спільної власності територіальних громад Закарпатської міської ради із пропозицією прийняти у безоплатну власність, комунальну власність Хустської міської територіальної громади генератор. Генератор дві тисячі двадцять четвертого року випуску із первісною вартістю сто п'ятдесят чотири тисячі сто шістдесят гривень. Він на даний момент знаходиться тут, біля стомат-поліклініки колишньої, обслуговує гемодіаліз. Тому прошу вас підтримати даний проект рішення.
Зрозуміло. Будуть ще запитання у членів комісії? <clears throat> Да, немає. Тоді ставимо на голосування, то, хто за те, щоб надати до розгляду сесії дане питання, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Дякуємо.
І я дякую.
На цьому порядок денний вичерпано. Що?